Вітаю, шановні. Грудень – традиційний час, коли ми підбиваємо підсумки про те, як та чим закінчується депутатський рік, говоримо зараз. І зі мною в студії Юрій Коробов, депутат Дніпровської міської ради. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Пане Юрію, таке питання, саме особисте питання. Якщо б ви одним словом позначили рік, що минає, пристойним словом, що б то було за слово?
Безумовно, це ще один рік боротьби. Ще один рік боротьби, бо не можна сьогодні в державі, да, в якій відбувається війна, підібрати будь-яке інше слово. Тому що боротьба сьогодні відбувається сама головна на полі бою, де наші герої, хлопці захищають кордони нашої України. Також боротьба відбувається і на дипломатичному рівні, і в геополітиці. Тому, безумовно, тільки боротьба. Інше не можу слово підібрати.
Але давайте про депутатський рік. Загальне питання, скільки каденцій у вас за плечима, що у вас за округ?
Це в мене поки що перша каденція моя. Округ у мене Чечелівський район, тому що в 2020 році у нас відбулися вибори за відкритими списками. І за мене голосували жителі з усього Чечелівського району. Тому сьогодні буде неправильно говорити, що десь якийсь є округ. Саме весь Чечелівський район за мене голосував, і тому сьогодні ми і співпрацюємо, і допомагаємо жителям всього Чечелівського району, які до нас звертаються.
Час від часу ви, як і всі депутати, зустрічаєтеся з виборцями. А що при цих зустрічах найскладніше? Емоційне або щось інше?
Безумовно, приходять різні люди з різними настроями, але всі приходять з якоюсь проблематикою. От саме в цьому році в нас вже було 55 зустрічей, і ще в нас попереду декілька зустрічей до кінця року, і новорічні ялинки також ще будемо святкувати на окрузі для діток, для наших. Тому, безумовно, приходять всі з якоюсь проблематикою, і емоційний стан у людей, безумовно, різний, тому що потрібно розуміти, що війна і вся ця війна не проходить просто так, тому що на емоційний стан будь-якої людини вона впливає. Тому, але ж знаходимо консенсус, знаходимо порозуміння і намагаємося допомогти навіть в тих питаннях, які роками люди не могли пробити, достукатися, беремося. Іноді важко, іноді трішки легше, але намагаємося їх вирішити.
Пане Юрію, я вас почула, давайте про це детальніше. Округ або район, як ви кажете, у вас непростий. Бачила в вашому звіті за минулий рік ліквідація аварійних наслідків в аптекарській балці. Так? Ця балка місце для Дніпра дуже проблемне, скажу власну думку. Сьогоднішня балка – це інше, ніж та, що була 10 років тому. Що там робиться?
В минулому році ми наприкінці року, там є такий місточок, який там, я не знаю вже скільки років йому, вже там він був небезпечний. Ми його повністю відремонтували. Також там були в аптекарській балці питання з водою, з водоканалом. Дуже їм дякую, до речі, відпрацювали то питання. Підсипка доріг, тому що там воно під схилом, тому підсипаємо. І я маю надію, що все буде, дасть Бог, добре. І в 25-му році також будемо підсипати там дороги, тому що там таки дуже складна ділянка. Тому, до речі, в нас приватний сектор і шляхівка, який туди переходить, нижче як спускається, вони також дуже настраждалися від наслідків, від прильотів. Ось, тому ми там також намагаємося працювати, регулярно там бути. Минулому році там також спуск гірськолижників ремонтувався, який більше 10 років не бачив ремонту. Дякуючи міському голові, до речі, підійшов відразу я до міського голови, до Бориса Альбертовича, пояснив йому цю проблематику, він відразу відгукнувся. І це питання ми в минулому році вирішили, закрили, люди задоволені, швидкі пожежні можуть тепер оперативно добиратися, бо то, мабуть, одна єдина дорога взимку, по якій можна звідти виїхати з приватного сектору. В цьому році у нас там відбувся ремонт вулиці Крутої, яка також, я вже не пам'ятаю, скільки не знала ремонту. Тому дитячі майданчики там також встановлені. Тому в приватному секторі також своя проблематика, і ми також намагаємося її вирішувати.
Ще одна з проблем Чечелівського району, впевнена, що вона є, це старий жилий фонд. Що робиться, що робите?
Чечелівський район був заснований в 1932 році. 92 роки району, я вибачаю за таку алегорію, але це, як знаєте, це організм. Житловий фонд – це організм. І якщо його постійно не обстежувати, не лікувати, то, не дай Боже, що прийшлося оперувати. Тому, безумовно, що житловий фонд постійно потребує ремонту, нагляду. І ми намагаємося це робити, і дякуючи, ще раз хочу сказати, міським комунальним службам, тому що дійсно вони сьогодні от просто the best. Тому що ми, да, бачимо, і як вони оперативно ліквідують наслідки прильотів. І сьогодні, коли не звертаєшся до комунальних служб, то це дійсно оперативно, чітко і без всяких балачок. Тому, дякуючи, хочу ще раз їм дуже-дуже подякувати.
Пане Юрію, а якими ще реперними проблемами займалися цим роком?
Безумовно, рік починається з проблем житлово-комунального фонду і закінчується також ним.
Закінчується їми.
Так. Тому, на жаль, сьогодні в нас війна і велику кількість коштів, да, от якщо взяти по 2024 року, то близько 2 мільярдів з міського бюджету було витрачено і на допомогу військовим, і на бомбосховища, і на укриття, і на вирішення проблем наслідків прильотів, тому що так, десь у нас є такі будинки, до речі, вони в нашому районі, які по декілька разів ремонтувалися. Тому що, на жаль, чи на щастя, в нашому районі знаходиться підприємство, да, в яке рашисти намагаються вже не перший раз влучати, і люди страждають, і маємо, що маємо. Тому житлово-комунальне господарство, дороги – <clears throat> це, безумовно, у нас сьогодні пріоритет, але ж самий головний пріоритет – це закінчення війни. І, знаєте, можна багато ремонтувати житлового фонду, ремонтувати доріг, але ми бачимо, що коли наближаються наші, кавичу, добрі сусіди, то тоді вже не хочеться нічого, тому що це біда, і вони руйнують за собою, спалюють все. Тому, безумовно, сьогодні ті кошти, які необхідно витрачати на допомогу військовим, нашим героям, це, безумовно, пріоритет. Але ж і не потрібно забувати про місто, тому що я повторюсь, що місто – це організм. І його потрібно постійно потрібно за ним стежити. Тому що
А ви вже згадали про небезпеку саме цього району. Давайте детальніше про укриття. Що з ними?
у нас в районі 12 офіційних бомбосховищ. 10 мобільних укриттів в районі є. Також з початку року, станом на сьогодні, в будинках ми допомагали в 9 укриттях їх оснастити, щоб люди могли туди спускатися. Безумовно, це не повноцінні бомбосховища, але це більш-менш безпечне укриття, де люди можуть укритися від тих самих осколків, від тих самих вибухів, спуститися з дітьми, щоб діти не лякалися, тому що, безумовно, дитяча психіка дуже вразлива. Тому станом на сьогодні таке: 12 бомбосховищ, 10 мобільних укриттів і є ці укриття, скажімо так, які є в деяких будинках на районі, які ми допомагали оснащувати.
Історичні. Історичні, так.
Історичні, так.
А що з проблем не вдалося вирішити у 24-му? Чому і чи будуть вони якось вирішуватися у наступному році?
Безумовно, пріоритет – це дороги, житловий фонд, дитячі майданчики. Якусь кількість проблем в цьому році нам вдалося вирішити. І, безумовно, ще багато-багато, що потрібно робити і в наступному, і в наступному році. Але ми працюємо. Завжди ми з нашими виборцями, з нашими мешканцями, з дніпрянами на зв'язочку. І Плани грандіозні, тому будемо працювати. Дай Боже, щоб тільки якнайшвидше закінчилася війна. І будемо працювати далі, далі і далі.
Хоч би, хоч би. Середня сума депутатських грошей, що прямуються на адресну матеріальну допомогу, вона не змінилася вже кілька років, це 300 тисяч гривень. Чи вистачає цієї суми, враховуючи інфляцію, враховуючи збільшення кількості потребуючих?
Безумовно, категорично ні. Тому що сьогодні ціни в магазині, ціни в аптеці, ми розуміємо, що вони зростають просто шалено, називаємо це так. І безумовно, що в цьому році десь звернулося до нас близько тисячі чоловік. Да, близько тисячі чоловік. І змогли ми допомогти лише там 300-350 чоловік. Тому що десь хочеться паритетно розподілити кошти, да, тому що, знаєте, в мене серце болить, коли приходить, знаєте, не дати одній людині, дати другій. Але коли приходить людина, в неї болячки, да, велика кількість болячок, і, безумовно, хочеться їй дати трішки більше, щоб все-таки хоч якось їй допомогти. Але, знаєте, все одно воно болить, коли не можеш всім допомогти. Тому що я розумію, що люди приходять не від гарного життя і не від того, що в них все чудово вдома, в гаманці, а від того, що все-таки навпаки. Тому, безумовно, цього мало.
Напевне, це і є найскладніше, те, що я запитувала. А яка сума, на вашу думку, була б більш реальною і з яких умов сума депутатська може бути збільшена?
Я б десь говорив про суму хоча б на матеріальну допомогу, хоча б мільйон. Хоча б мільйон це, безумовно, не покриє на 100% всі, да, бажання мешканців, які приходять, людей нашого району і будь-інших районів, будь-яких районів. Але все одно це трішки все-таки більше. І та навіть піти людині десь купити в аптеку ті ліки, це було б більш би було б за її потреби б це задовольнило. Тому десь так.
За яких умов вона може бути збільшена, ця сума?
Безумовно, це закінчення війни. Безумовно, це закінчення війни, тому що я ж кажу, що сьогодні пріоритет і міського голови, да, як я бачу, і міської ради, да, депутатів, колег, це допомога військовим.
Тільки так, так?
Це допомога військовим, це допомога людям, які постраждали від прильотів. Тому що, безумовно, як можна сьогодні говорити про щось там, да, на перспективу, щось будувати, коли ми розуміємо, прилітає ракета і розбиває навколо в радіусі і вікна, і дахи, і люди просто залишаються без вікон, без дахів.
Тому про що можна говорити? Безумовно, це закінчення війни, і тоді це буде великий поштовх, всіх є бажання, наснага працювати, робити місто кращим, сучаснішим, європейським. І це, я впевнений, це безумовно буде. Головне, щоб якнайскоріше закінчилася війна. Була перемога, і тоді буде все у нас чудово буде.
Все ж таки, давайте і далі про гроші. Ви брали участь у сесії міської ради, от останній, на якої приймалося рішення про бюджет 2025?
Так, безумовно, тому що я не пропустив жодного засідання нашої сесії міській раді. Бюджет був проголосований, він збалансований. <clears throat> Власних видатків у нас 18,9 мільярдів. А ось коротенько, коротенько розкажу, але в цьому році у нас 2,5 мільярда реверсної дотації буде перераховано до державного бюджету. Я дуже хочу, дуже маю надію, що ці кошти підуть обов'язково за напрямком, підуть для військових, для задоволення військових потреб, тому що, безумовно, це пріоритет. 500 мільйонів в цьому році заплановано для допомоги військовим і 431, прошу пробачення, 431 мільйон запланований на боротьбу з наслідками від агресії.
Дякую, пане Юрію. Ви також член постійної комісії з архітектури, містобудування та земельних відносин. Що це таке? Які ключові питання розглядалися у цьому 24-му році?
Та ключові питання на кожній комісії нас.
Я дивилася протоколи, не все зрозуміло.
А, не все зрозуміли. Безумовно, це люди звертаються за допомогою подовження оренди або за допомогою отримання оренди. Це все кошти до міського бюджету, тому ми уважно ці питання розглядаємо, всіляко допомагаємо. Якщо люди там, на який термін люди звертаються, просять отримати ту оренду, безумовно, йдемо на зустріч, тому що сьогодні кожна копійка бізнесу, який сьогодні працює в цих надважких умовах, тому що да, у нас з 1 грудня і податки підвищилися, що ну прям дуже впливає на роботу бізнесу. Тому я сьогодні всіляко дякую бізнесу і як де тільки можна цьому допомогти, всіляко допомагаю.
Ваші звіти я бачила за всі роки вашої каденції. Вони є на сайті міської ради 21, 22, 23, коли чекати 24.
Наш звіт вже на фінальній стадії, тому до кінця грудня він буде обов'язково опублікований на сайті міської ради, і там можна буде з ним ознайомитися.
Добре, ви також керуєте благодійним фондом «Наші люди» та постійно, як мені сказали, відвідуєте області, які наближені до зони бойових дій. Це Херсонська, це Донецька область. Що там зараз потрібно людям?
В 2022 році після повномасштабного вторгнення, після повномасштабної війни, я заснував фонд «Наші люди». І ми почали з того моменту активно співпрацювати з волонтерськими організаціями, познаходили знайомих в Херсонській області, в Донецькій області, які більш наближені, найближче наближені до зони бойових дій, і неодноразово відвідували і Херсонську область, і от в Покровськ ми їздили нещодавно в листопаді місяці. Тому і також ми допомагаємо людям і в нашому районі. Тисячі продуктових наборів, тисячі були роздані і будуть далі роздаватися людям, які цього потребують. Багатодітні, малозабезпечені, інваліди. Тому намагаємося не відмовляти нікому. Наскільки то можливо, всіляко допомагаємо. З продуктовими наборами, перш за все.
Бо то є наші люди.
Бо то є наші люди, безумовно.
Бо то наші люди. Що для себе, як для державної людини, як для людини, як для благодійника плануєте реалізувати у наступному році, виходячи з бюджету, з можливостей та нагальних проблем свого району?
Першочергово, це, безумовно, робота нашої команди, нашого фонду. Ми продовжимо і далі підтримувати людей, допомагати, наскільки це можливо, допомагати і в Херсонській області, і в Донецькій області. Звідки в нас є запити, будемо допомагати. Також люди нашого району і звертаються не тільки з нашого району, загалом звертаються і з інших районів. Намагаємося нікому не відмовляти. Тобто це, що стосується благодійної роботи. Що стосується депутатської роботи, да, безумовно, зустрічатися з людьми, працювати, допомагати, завжди бути 24/7 на зв'язочку і, наскільки то можливо, з Божою допомогою працювати і допомагати. Оце пріоритети, які, знаєте, я собі на початку каденції поставив за основу. От, і коли, знаєте, я не пропускаю жодного депутатського прийому та на жодної сесії, тому що я не розумію, навіщо тоді було обиратися, як ти не хочеш працювати, не хочеш відвідувати сесії, не хочеш зустрічатися з людьми. Я вважаю, що потрібно все навпаки.
Дякую. Дякую за ці слова. Юрій Коробов, депутат Дніпровської міської ради, був в цій студії. Дуже хочеться, щоб наступний рік був менш складним, більш результативним, а головне – мирним. Що ще можете додати?
Скажу невеличку репліку, да, в нас все-таки, як би то не було, але ми на порозі новорічних свят, і я хочу все-таки сьогодні подякувати Подякувати нашим військовим, нашим героям, нашим воїнам і побажати їм, щоб в 25-му році якнайскоріше закінчилася війна, вони повернулися до своїх родин цілими, неушкодженими. І більше ніколи, ніколи їм не довелося йти воювати, захищати кордони нашої країни. Також хочу сьогодні подякувати всім комунальним службам, всім працівникам, які сьогодні в цих умовах працюють, не дивлячись ні на що, тому що я знаю всі складнощі, які сьогодні у нас є в комунальних підприємствах, і брак чоловіків, які сьогодні, да, призвані, тому що немає іншого варіанту, як не призивати, а це, безумовно, є на брак чоловіків в комунальних підприємствах, але їх підстраховують жінки. За це їм великий уклін, низький уклін, велике дякую. Тому дякую всім комунальним службам за те, що вони сьогодні цілодобово працюють. Просто респект, вони найкращі.
Згодна. Тож, друзі, якщо у вас є питання до депутата, до пана Коробова, залишайте в коментарях на Ютубі, передамо та до побачення.